Вітаю в ефірі Суспільне новини. Для вас працює Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Протерміновані консерви, вода та товари для дітей без документів. Поліція провела обшуки в міському палаці культури. В міськраді говорять про тиск. Били тримачем для лопати, обливали займистою речовиною і погрожували підпалити. У Чернігові судять двох російських солдат за воєнні злочини у селі Слобода. Реанімобілем з Чернігова доправили до Барселони прикутого до ліжка військового Віталія Шумея. Обшуки у міському палаці культури. Поліція відкрила кримінальне провадження через склад гуманітарної допомоги. Там знайшли протерміновані консерви, воду, товари для дітей без документів про походження цих речей. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в Чернігівській області. Обшук провели у п'ятницю 17 березня. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сьогодні під час погоджувальної ради назвав це спробою тиснути на міську раду через правоохоронні органи. За його словами, близько 15-ї години 17 березня до правоохоронців надійшло повідомлення про нібито замінування Палацу культури у Чернігові. Вибухонебезпечних предметів у закладі не знайшли, натомість, говорить Ломако, провели обшук.
Вирішили заодно провести обшук. Без документів, без ухвали суду. Юриста, який був присутній, відвели в сторону, сказали, що нам ніколи ще не було так соромно, але є команда згори. Це робиться для того, щоб заблокувати роботу міської ради, залякати депутатів і перекреслити вибір людей.
На думку Олександра Ломаки, тиском силових структур намагаються зірвати засідання Чернігівської міської ради, заплановане на 30 березня.
Якщо є у когось бажання, щоб там не відбулася сесія, то почитайте порядок денний, це всі питання, вони всі питання, які тут є, за містом. Жодного питання, яке можна трактувати двояко, його немає. Я про цей факт тут повідомив, тому що він такий кричущий, стосується комунальної структури, але якщо це не зупиниться, то я буду змушений повідомити про інші факти тиску на депутатів, які вже досить багато і на керівників закладів, і для представників бізнесу.
Суспільне звернулося за коментарем до Нацполіції області. У прес-службі нам повідомили, що під час відпрацювання анонімного повідомлення про замінування представники поліції виявили в одному з кабінетів палацу склад із гуманітарною допомогою. Співробітники закладу не надали документів про її походження.
На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. В ході проведення невідкладного обшуку правоохоронці виявили 144 банки рибних консервів, їх строк придатності вже закінчився, 24 коробки з макаронними виробами, 1224 банки з водою, 406 товарів для малолітніх дітей та 142 упаковки з підгузками.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку». Як повідомили у прес-службі Нацполіції, станом на 20 березня представники закладу не надали правоохоронцям документів, які б засвідчували походження допомоги чи підтверджували б її роздачу людям. Натомість Олександр Ломако говорить, що це запаси, які були створені для укриття, що функціонує в закладі.
Передбачено спеціально для бомбосховища, яке є в міському палаці культури, бо там займаються діти, велика кількість дітей. І коли довгі повітряні тривоги в цьому бомбосховищі, ну, треба, щоб було якесь дитяче харчування, памперси, там, якийсь запас. Вода, до речі, також.
За словами заступниці директорки Палацу культури Олени Іваненко, документи на гуманітарну допомогу правоохоронці попросили надати в п'ятницю пізно ввечері, коли відповідальних працівників не було на робочому місці. Станом на 15:30 сьогодні до неї не надходило офіційних запитів від поліції на такі документи. Щодо призначення продукції, вона пояснила, що вона розташовувалася у відкритій кімнаті поруч з укриттям на випадок затяжної тривоги, а просрочені консерви готувались утилізувати. Били тримачем для лопати, обливали займистою речовиною і погрожували підпалити. У Чернігівському районному суді Чернігівської області слухають справу водія шкільного автобуса зі Слободи Миколи Яроша. Під час окупації села росіянами місцевий житель пережив тортури. Правоохоронці змогли ідентифікувати двох військовослужбовців, яким інкримінують жорстке поводження з цивільним населенням. Обвинувачені російські солдати Дмитро Махновський та Шевит Донгак, йдеться в повідомленні про підозру, оприлюдненій на сайті Генпрокуратури. Як Миколі Ярошу вдалося вижити, розкажуть наші кореспонденти.
Тут лопата стояла, він відламав черенок, почав спочатку командир їхній, потім їхні всі. Ну, їх так багато було, що вони друг другу мішали.
Миколі Ярошу 55 років. Він житель села Слобода. 12 років працює шкільним водієм. 24 лютого, коли росіяни перетнули український кордон на Чернігівщині, чоловік збирав по селах мобілізованих та відвозив їх до військкомату у Чернігові. Після цього повернувся у село. Робочий автобус залишив біля свого подвір'я. 5 березня село окупували. Миколу Яроша звинуватили в допомозі Збройним силам України, бо у його автобусі знайшли списки українських військовослужбовців.
В автобусі ще, ну, цей неудачний список І була марлева пов'язка у крові. Ну, коли хлопців перевозив, там один руку поранив, так замотав і там кинув.
Для російських військових все це стало приводом, щоб ув'язнити Миколу. Свій командний пункт вони облаштували у сільському магазині. Там складали своїх загиблих і проводили допити селян, розказує Микола Ярош.
І він оце підвів мене, відкрив одного з їх і каже, це по твоїй вині погибли ці пацани.
2 години росіяни били Миколу тримачем для лопати, ногами та вимагали зізнатися у співпраці з ЗСУ. Не отримавши відповідей, вони знайшли у магазині розчинник. Почали обливати ним чоловіка, вивели на подвір'я та погрожували підпалити.
Отут на щебні він поставив мене на коліна, отут і давай далі продовжував поливати. Ну тоді питає, що ти скажеш, отець? Так він. Я кажу, да нічого мені говорити. Он, кажу, кладбище, батьки заховані. Я кажу, да. І я нормально прожив.
Микола Ярош згадує, вже не сподівався, що його залишать живим. Російський командир розпорядився розстріляти чоловіка, та солдат відмовився. Змученого Миколу відвели до сараю, там його зачинили разом ще з двома односельцями. Наступного дня штаб росіян обстріляли. Один снаряд потрапив у сарай, де утримували Миколу. Його завалили цеглою.
Тут ще табуреточка така стояла. Мабуть, не може. Да. Оце тут нас завалило.
Чоловіка відкопали інші бранці. Всі вони перебралися через проломлену стіну у вцілілу частину сараю. Через обстріл російські військові свій штаб залишили, розповів Микола. Полонені чоловіки вийшли з будівлі та розбіглися по домівках. Повернувшись до сім'ї, більше Микола не виходив з дому до звільнення села з окупації. За рік після полону в Чернігівському районному суді Чернігівської області розпочали суд над двома російськими військовослужбовцями, яких обвинувачують у жорстокому поводженні з цивільним населенням.
Маховський Дмитро Миколайович, 1.04.76 року народження, уродженець села Коршуновичі Климовського району Брянської області. Донгак Віктор Дамирович, 24.08.93 року народження, уродженець села Торгалик В'юрського району Республіки Тива Російської Федерації.
Місце перебування обох росіян наразі не встановлено, судове засідання проходить заочно. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Здетонував танковий снаряд. Державне бюро розслідувань попередньо встановило, що 18 березня четверо військових загинули внаслідок детонації снаряда під час штатних стрільб у 169-му навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого на Чернігівщині.
Про це ДБР повідомило у своєму телеграм-каналі. Як Суспільному повідомили власні джерела в правоохоронних органах, снаряд вибухнув у танку. Тіла чотирьох військовослужбовців направили до Чернігівського обласного бюро судмедекспертизи для проведення відповідних досліджень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю за статтею 414 Кримінального кодексу України.
18 березня під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Внаслідок вибуху загинуло 4 солдати. Працівники ДБР одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази.
50-річний чернігівець зазнав смертельних тілесних ушкоджень внаслідок вибуху гранати вчора у Чернігові. Вірогідно, самогубство. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції області. Близько 19:30 на в'їзді у двір житлових будинків на вулиці Любомира Боднарука на гранаті підірвався чоловік. За цим фактом поліція відкрила провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Призначено експертизу. Триває досудове розслідування. Реанімобілем із Чернігова до Барселони доправили бійця Віталія Шумея, який прикутий до ліжка через поранення голови. Дорога тривала близько 40 годин. Переніс її Віталій без ускладнень. Про це Суспільному розповіла волонтерка Ірина Тимофєєва. З її слів, лікарі клініки «Добробут», які забезпечували перевезення пораненого бійця, в режимі онлайн відстежували показники. У клініці Гутмана, яка спеціалізується на лікуванні пацієнтів із захворюваннями головного та спинного мозку, Віталія продіагностують та лікуватимуть. Як проводжали бійця у дорогу, розкажемо далі.
Командира зенітно-ракетного комплексу дальньої дії Віталія Шумея цим реанімобілем доправили до Барселони для діагностики та подальшого лікування. Біля клініки, де він провів останні 3 місяці, бійця проводжали медики та волонтери.
Везти будуть прямо від шпиталя до самої Барселони реанімаційною машиною. Ну, ми сподіваємося, що все буде добре.
У серпні під Авдіївкою Віталій отримав мінно-вибухову травму і перелом черепа з обох сторін. Переніс 3 операції на голові, лікувався у Дніпрі, Києві, потім у Чернігові. За час перебування у госпіталі стан Віталія значно покращився, говорить його лікар Сергій Дубров.
Динаміка вкрай позитивна, тому що хворий, коли поранений прибув до нас, стан був середнього ступеню важкості. Зараз він задовільний.
Зміни з Віталієм відбулися, коли батько почав йому читати вголос. Сергій Шумей провів біля ліжка сина 90 днів. Фото виклали в соціальні мережі. Під постом почали з'являтися сотні повідомлень з побажаннями одужання. Відгуки людей батько почав зачитувати сину, а Віталій відреагував на це.
Віталійчик, сонечко, тримаю за тебе кулачки. Дорогий Віталіку, все немає.
Вже зараз Віталій може самостійно ковтати і їсти, до нього повернулися деякі навички.
Ноги працюють, почали, і руки почали, і голову підіймати почав. Починає голову підіймати. Це вже для нас це великий подвиг.
Останні приготування перед поїздкою за кордон.
Якщо стомився, клипни глазами. Ні, нічого. Я вам би зараз глазами зробив.
Батько розумів, що синові потрібна тривала реабілітація, допомога профільних лікарів. Після сюжету про Віталія Шумея, який вийшов на Суспільному, допомогу бійцю запропонував футбольний клуб «Шахтар». Він взяв на себе всі витрати з транспортування та лікування. Віталія відвезли до клініки в Барселоні, яка спеціалізується на лікуванні нейрозв'язків мозку. Транспортували чоловіка у реанімобілі з групою лікарів. Одразу після приїзду лікарі розпочинають діагностику та лікування.
Попередньо це 3 місяці. Потім через 3 місяці будуть думати, що з ним далі.
За кордон сина супроводжував батько. Чоловік каже, взяв із собою 3 валізи, ікони та сувенірну ляльку, яка поруч з Віталієм була весь час у госпіталі.
І от мотанку нам дівчина з школи принесла, і вона з ним, і ми її заберемо туди.
Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.
Семенівську громаду сьогодні російські війська обстріляли з мінометів. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько 10-ї години ранку прикордонники повідомили про 5 приходів, ймовірно, з міномета в районі села Карповичі. Ще 7 приходів з міномета у цей час зафіксували в районі села Леонівка. Пізніше, близько 15-ї години, військові зафіксували 5 приходів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм в районі села Тимоновичі. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.